Тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Розглянемо, як застосовуються властивості квадратних коренів для винесення множника за знак кореня. Винесемо множник за знак кореня із виразу корінь квадратний із 75. Розкладемо число 75 на множники. Наприклад, 25 помножене на 3. Важливо, щоб одного із множників або кількох множників добувався арифметичний квадратний корінь, як в нашому випадку з числа 25. Застосуємо тепер для нашого виразу першу формулу, яка називається корінь із добутку. Ми знаємо, що корінь з добутку виразів дорівнює добутку коренів цих виразів. Отже, можна записати корінь з 25 помножити на корінь з 3. Корінь з 25 дорівнює 5. Отже, маємо 5 помножити на корінь з 3. Ми винесли множник 5 із-під знака кореня. Винесемо множник з такого виразу. Арифметичний квадратний корінь із 7 в третьому степені. Дорівнює. Розпишемо вираз 7 у третьому степені у вигляді добутку таких множників. 7 у другому степені помножити на 7. Ми знаємо за властивостями степенів, коли множаться степені з однаковими основами, показники додаються 2 плюс 1 – 3. Отже, 7 у третьому степені – це 7 у другому помножити на 7. Застосовуємо знову першу формулу. Отримуємо корінь квадратний із 7 квадрат помножити на корінь із 7. Дорівнює. Тепер ми можемо застосувати другу формулу. Корінь квадратний із 7 квадрат за другою формулою ми запишемо дорівнює модуль 7 помножити на корінь із 7. Так як число 7 є числом додатнім, а модуль додатнього числа є саме число, тому одержуємо 7 помножити на корінь із 7.
Наступний вираз. Арифметичний квадратний корінь з а у 13 степені дорівнює. Знову розписуємо а в 13 степені за властивостями степеня таким чином. А у 12 степені помножене на а дорівнює. Застосовуємо першу формулу. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. 12 – це 2 помножити на 6. Отже, перепишемо інакше. Для підкресленого виразу ми застосуємо тепер третю формулу, яка спрощує арифметичний квадратний корінь, якщо підкореневий вираз стоїть у парному степені 2 помножене на k. У нас зараз 2 помножене на 6. Тому цей вираз ми замінимо записом модуль з а в шостому степені помножити на корінь з а. Для того, щоб позбавитись знака модуля, нам треба знати, яким числом є вираз, який стоїть під знаком модуля. В нашому випадку а в шостому степені завжди набуватиме невід'ємного значення, тому що степінь парний. Отже, цей вираз дорівнює а в шостому степені помножити на корінь квадратний з а. Іноді можуть зустрітися завдання на винесення множника за знак кореня, в яких наперед відомо, що число, з якого добувають корінь, може бути додатнім або від'ємним. Винесемо множник за дужки у виразі корінь з 3а в десятому степені, якщо відомо, що а менше нуля.
Розкладаємо на множники підкореневий вираз. 3 помножити на а, 10 – це 2 помножити на 5. Дорівнює. Застосовуємо першу формулу. Корінь з 3 помножити на корінь із а в степені 2 помножити на 5. Дорівнює корінь з 3 помножити на модуль з а в п'ятому степені. Дорівнює корінь з 3 помножити на. Так як вираз а в п'ятому степені є числом від'ємним, а значенням модуля від'ємного числа повинно бути число протилежне, то перед виразом а в п'ятому степені треба поставити знак мінус. Використаємо переставний закон множення і запишемо відповідь. Мінус а в п'ятому степені помножене на корінь з 3.